А хто тут красавела? На вус намотав, де страхуватися онлайн.
Головне управління розвідки Міноборони України визначило перелік стратегічних об'єктів російських окупантів для їхнього подальшого знищення. Про це повідомив представник української розвідки генерал Вадим Скібіцький.
Как Россия будет действовать дальше? По плану.
Ми працюємо методично, визначаємо найбільш критичні цілі та найбільш критичні об'єкти для самої країни-агресора. Це мається на увазі військові об'єкти, об'єкти оборонно-промислового комплексу, які забезпечують виготовлення ракет, безпілотників, і це об'єкти, які стосуються забезпечення логістики угрупування військ Ерефії. Через це цілей багато, всі вони пронумеровані, визначені за ієрархією та визначено їхнє значення, підкреслив Скібіцький. Ми цілеспрямовано знищуємо їх для того, щоб зменшити потенціал Ерефії, а також щоб досягнути ефект доміно, коли знищення одного підприємства призведе до того, що інші, які зав'язані на його комплектуючі, перестануть виготовляти військову продукцію. За словами представника Головного управління розвідки, ті ж росіяни визнають, що ми працюємо надзвичайно філігранно та точно.
Зараз, ну, в принципі, очевидні речі. Відбувається прорив тих укріплень, які Росія будувала дуже багато часу, півроку мінімум, а значно де-факто більше. У серпні минулого року почалась відбудова цих ліній, коли вони вже вирішили, що вони будуть намагатись утримати певні території. От зараз з великим трудом це все відбувається прорив. Він відомо, там принаймні перша лінія пробита, друга лінія пробивається, і ідуть дискусії, наскільки третя лінія міцна. На сході біля Бахмуту повільне просування і стримування угруповання російських військ, щоб вони не могли перекинути звідти. Ну і утримання оборони на ближче на південь з тією ж задачею, щоб не дати або прорватися і не дати перекинути російські сили, щоб закрити той прорив, який там намічається. І завдяки тому, що от цей прорив він близький, вже зрозумілі його параметри, ну і змінюється ставлення наших партнерів стосовно того, як Україна здійснювала цю операцію. Було багато невдоволень з боку наших партнерів, але схоже на те, що скоріше Україна переконала партнерів, що правильно все було зроблено протягом останніх місяців, ніж навпаки, що неправильно. Все ж таки, мені здається, більше саме та тактика, яка була обрана на початку після перших невдалих спроб атакувати укріплення, от тактика прогризатись на півдні і утримувати, стримувати російські сили на сході і півдні, півночі для того, щоб ну, прогризтись.
Усупереч баченню наших партнерів, що треба було великими, великими корпусними операціями пробивати цю оборону, але куди ж пробивати, коли немає авіації?
Ну, це дійсно реальність була абсолютно іншою, ніж те, що свого часу планували натівські там і американські експерти військові. Але от якщо ми рухаємося далі, то буквально днями відбувся візит до Києва держсекретаря Сполучених Штатів Ентоні Блінкена. Насправді візит такого рівня передбачає якісь важливі речі, але те, що було сказано публічно, ну таким кардинально важливим не виглядає. На вашу думку, чи є у вас розуміння того, що саме важливого могли обговорювати за лаштунками такі високі посадові особи, і як взагалі зараз виглядають стосунки Сполучених Штатів і України? Чи можна очікувати зміну цієї парадигми, яка була, ну, на початку, в перші місяці бойових дій, що, мовно кажучи, щоб Україна не програла, а Росія щоб не перемогла? Чи не здається, що вже цієї парадигми для поточної ситуації, ну, зокрема для України, виглядає, ну, недостатньо?
Ну так, недостатньо, але Сполучені Штати є Сполученими Штатами, і треба приймати до уваги те, що це наш основний партнер, без якого взагалі нічого неможливо, але у Сполучених Штатів є своє бачення, воно іноді шокує, іноді, ну, важко з цим щось зробити, але воно є, яким є. Зараз, мені здається, Сполучені Штати вже входять у цикл виборний, вже ну, всі посадовці американські вже дивляться на майбутні вибори, і вони синхронізують цю війну на виснаження, як вони її бачать, синхронізують з тими виборами, які будуть. Ну, відповідно, адміністрація дивиться на те, що буде перемогою. Що буде перемогою? Тут навіть не те важливо, що Путін вважає перемогою, що Україна вважає перемогою, а що американські виборці вважатимуть перемогою, коли почнуться активні процеси у Сполучених Штатів. Це важливо всім учасникам перегонів. Хтось хоче в Сполучених Штатів, щоб картинка перемоги України, відповідно, Джозефа Байдена була не така вже блискуча, а навпаки адміністрація хоче, щоб вона була блискуча, але з урахуванням ситуації на полі бою, того, що може зробити Україна, з тим обмеженням, що, по-перше, ніхто воювати за Україну на полі бою не буде, раз, і друге, ніяка американська зброя за межами України використовуватись не буде, два. От в рамках цієї парадигми вони, ну, Сполучені Штати намагаються зрозуміти, якої перемоги у осяжній перспективі може досягти Україна, і відповідно на що Ну, я думаю, все ж таки там дуже багато невизначеностей і стосовно термінів, і стосовно політичних процесів. Звичайно, для Сполучених Штатів було б ідеально, якби Україна досягла певного результату, який би можна було сказати, що це впевнена перемога, впевнена, ну, можливо, не вся територія, але впевнена, і ще провести вибори, щоб закріпити і показати, що Україна демократія, яка, незважаючи ні на що, от, підтримує свої демократичні процедури і досягає результату на полі бою. Я думаю, ну, це занадто така ідеальна картинка, і тут треба вирішувати або вибори, або перемога. Ну, принаймні, так, мені здається, з середини України вимагає, ну, виглядає ця картинка. Ну, от стосовно цього йдуть дискусії. І, звичайно, крім цієї картинки, яка потрібна, ну, не картинка, а результат, який потрібен Сполученим Штатам для того, щоб продовжувати допомогу і пройти нормально вибори, це все пов'язано. Вони не можуть давати допомогу, якщо вони не можуть пройти нормально вибори з цієї теми України. Ну і друге, це, звичайно, довіра, це дуже великий інший пласт, який ми бачили на фоні всіх цих подій, візити очільників антикорупційних органів в Сполучені Штати, потім зміни кадрові, вони, схоже, будуть ще зміни кадрові і взагалі, ну, от події навколо того, що ми називаємо, ну, те, що сприймається як корупція. От всі ці речі теж важливі для Сполучених Штатів, це завжди було важливо і зараз це важливо, тому що важливо і для виборців, і важливо для їхнього апарату. І мені здається, я погоджуюсь з тією думкою, не буду говорити, ну, вона лунала в ефірі, лунала серед спостерігачів, в тому, що Сполучені Штати, ну, намагаються зараз, вони шукають ту пуповину, що, можливо, ще з'єднує Україну з Росією.